За вікнами день холоне, у вікнах перші вогні. Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів, зложи на мої коліна каміння жорстких днів і срібло свого полину мені поклади до ніг, щоб легко розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти, найміцніший з перса, спочив на моїх устах. А я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задимлений чорний морок зберу я тебе сама. Не візьмеш плачу з собою, я плакать буду пізніш, тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж, щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча.